Лайно, дідько.
Що?
Упав блиск для губ.
Так.
Можеш дістати?
Добре. Занадто далеко. Треба інакше.
Я в тебе вірю. Так, десь там.
Так, лялю.
Так. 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 Так.
Ні, тут нічого немає.
Подобається? Дві дівчини.
Так. Я і сам не проти.
Так, не зупиняйся.
Та шукаю я.
Смугу закрито. Ні.
Так. Чорт.
Нарешті. Я там мало не застрягла. З тобою все гаразд?
Що?
Усе гаразд?
Так. Краще не буває.